Український наземний робот «Камікадзе» Ratel S на початку квітня підірвав міст у селі Іванівське на Бахмутському напрямку. Підрив моста значно ускладнив логістику росіян, каже міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. Перевага наземних роботів порівняно з морськими та повітряними – відносно безпечне й точне мінування, безпечна евакуація поранених бійців та безпека медиків. На нього можна встановити автоматичний станковий гранатомет А Г С або кулемет. Такі прилади виробляє колишній виробник стовпів для освітлення компанія «Столп». Її засновник Тарас Остапчук після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року пішов служити в аеророзвідку. Серійне виробництво запустили в жовтні дві тисячі двадцять третього року. Розробка перших прототипів моделі дрона обійшлася в сто тисяч доларів. Компанія може виготовляти до ста дронів на місяць.